Доброго дня.
Доброго дня.
Хочете, я вам дещо розкажу про вас?
Про нас?
Угу.
Кажи.
З точки зору математики та фізики. Я вам розкажу про ваші стосунки, взаємовідносини з якимось чоловіком з вашого життя. Така тема вам цікава?
Давай.
Число, місяць, рік народження чоловіка з вашого життя. Уважно слухаю.
Ми типу маємо рандомно сказати, чи що?
Число, місяць, рік народження чоловіка з вашого життя. Батько, чоловік, хлопець, брат, хто завгодно.
15
Дивіться, начебто непогана пара, але єдине, що мені не подобається, спілкуватись некомфортно. Він дуже емоційний, взривний, любить, щоб було так, як він скаже. Якщо з ним хтось не погодиться, він все рівно буде доказувати, що його точка зору правильна, що його думка правильна. Спілкуватись з ним некомфортно, тому що ну, він частіше перебиває вас, коли ви спілкуєтесь. Ви, до речі, теж його можете перебивати. Важко його вислухати до кінця. Далі, як бізнес-партнери, тобто щось зробити разом, якусь справу, якісь питання вирішити, тут класно. Класні бізнес-партнери. І бачення якоїсь проблеми, якоїсь ситуації теж досить таки непогано, навіть дуже гарно, я б сказав. Ну, в принципі, жити можна разом. Життєві цінності в більшості співпадають, непогано, да. Єдиний мінус – це спілкування. Некомфортно спілкуватися один з одним. Оце, що я можу сказати з мінусів.
Раз.
Але це була характеристика тільки по трьом параметрам.
Дай тепер.
Загалом 7 параметрів, це щоб дуже-дуже точно і багато інформації сказати. Я дуже коротко сказав. Скажіть, будь ласка, чи співпало, чи не співпало?
Добре. Дай тепер я.
А співпало чи не співпало?
Так.
Угу.
Дай тепер я.
Давайте, давайте.
<laughs> Чекай, чекай, я згадаю, коли тато ще народив. 9
Значить, дивіться, спілкуватись з ним комфортно, класно. Далі, як бізнес-партнери, щось зробити разом теж дуже легко, дуже класно, дуже комфортно. Але бачення якоїсь ситуації, бачення якоїсь проблеми погано. Ну, наприклад, ви кажете, що це дерево, він каже, що це кущ. А ви кажете, ні, це дерево, він кущ. І на рівному місці у вас виникає проблема. Тобто сваритесь часто, миритесь швидко. Я такі пари називаю психологічні насильники. Вони кажуть, що ми кохаємо один одного, йдемо на поступки, але якщо люди сваряться... От дівчата переписали Instargam, ну ладно, переписали, так переписали. Мабуть, це чат рулетка переключила. Шановні друзі, все співпадає. Ну, як ви бачите, перша дівчина сказала, все співпало, друга дівчина не встигла, тому що ця чат рулетка вона переключила. Ну, іноді таке буває. Не знаю чому.
Тому, якщо у вас є якісь питання, якщо ви хочете, щоб я вас прорахував з кимось, підписуйтесь на мій Instargam або Telegram і туди мені пишіть, запитуйте, наскільки ви сумісні чи несумісні. Пишіть дві дати, перша чоловіча, друга жіноча, і я вам буду відповідати. Якщо по трьом параметрам, так як я роблю це в чат-рулетці, це безкоштовно. 7 параметрів, там мені трошки більше треба рахувати, ну, набагато більше. Це я роблю за гроші. Це не всі гроші Всесвіту, але я дуже багато зекономлю вашого фізичного та психічного здоров'я. Тому порівнюйте і думайте. Все пізнається у порівнянні. Гарного вам вечора.